Черкаська дитяча художня школа імені Нарбута. Що ви знаєте про неї? Давайте сьогодні зануримось глибше в її історію.
Перед собою ви можете бачити розкішну двоповерхову будівлю у стилі неокласицизму. Фасад будівлі прикрашений графічними елементами, а другий поверх має вікна арочної форми. Вздовж по фасаду споруди простягається декор, що символізує землю, а хрести вгорі слугують оберегами на будинку. Також вашу увагу приверне незвичне різьблення дверей. На жаль, інформацію про них я не знайшла в інтернеті.
Якщо говорити про те, що збереглося всередині, то з тих часів тут збереглася так звана грубка або камін, як говорять зараз.
В 1910-х роках приміщення було збудовано як будівля для єврейської гімназії. Після революції 1917-го гімназію закрили. Деякий час тут розташовувався готель, що географічно зручно, адже Хрещатик був головною вулицею міста Черкас. А пізніше споруда відійшла державі. В 1988 році тут відкрилася художня школа.
Також багато хто знає цю споруду як єврейська гімназія Городецького. Але чи дійсно Городецький був її автором, документально ніде не засвідчено.
Будівлі приписують певні риси архітектурного стилю творця. Проте, згідно з реєстром національних пам'яток зазначено, що гімназія збудована невідомим автором. Місцеві екскурсоводи люблять жартувати, що все незвичне, що є в Черкасах, побудував Городецький. А ви як думаєте, це його споруда? Варто також зазначити, що художня школа в 1998 році отримала назву на честь відомого художника Данила Нарбута, а в 2023 році школі виповнилося 45 років з дня заснування. Коли ви вже опинитесь біля колишньої єврейської гімназії, обов'язково зверніть увагу на сусідні будівлі. Навпроти знаходиться художній музей, а поруч 17-та школа, де раніше розташовувалась жіноча гімназія імені Самойловської.